І зараз е, до інформації, яка водночас, знаєте, і така дуже, дуже щемлива, ось це сто відсотків, і, е, і трагічна, але є і хороше в цьому, адже з-під завалів у Львові на одинадцятий день рятувальної операції комунальники дістали кота. Черчилля, так звати тваринку, завалило уламками будинку на вулиці Стрийській, куди шостого липня влучила російська ракета. На момент удару у квартирі перебували пані Ольга, її мама, собака та два коти. Мати загинула, донька вижила, собаку теж знайшли цілою, а двоє котів зникли. І наразі знесиленого і зневодненого Черчилля відправили в ветеринарну клініку. Котику призначили антибіотики та спеціальне харчування. І скоро він переїде в модульне містечко, де тимчасово мешкає його господарка. І ми всім нашим телеканалом, всією нашою редакцією обов'язково бажаємо здоров'я як Черчиллю, так і його господарці, і якомога швидше морально якось оговтатися після цієї трагедії.